VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Далі рухаємося до Бахмута. Так само нагадуємо, що і на Лиманському напрямку доволі гаряче, і тут теж було відбито низку ворожих атак, однак без змін на карті. Далі про Бахмут декілька слів. Також скажу про втрати ворога. З суттєвих повідомлень за минулу добу мова йде про збитий ворожий літак, винищувач Су двадцять п'ять у ході боїв, але не уточнено Генштабом наразі на цю хвилину, на якому напрямку. Може, до кінця доби більше деталей від наших повітряних сил з'явиться або якоїсь із бригад, з якогось із підрозділів, які цю сушку російську збили. Але важливо, що от після тривалої перерви знову маємо повідомлення про збитий російський літак на фронті. Взагалі це не дивно, бо ворожа авіація дуже активізувалася в ході наступальних дій ворога. Це і Авдіївка, зокрема, там було нанесено близько десятка бомбових ударів і ударів із повітря штурмовиками, літаками. Тому, може, там був збитий цей літак. Поки що це лише, ну, можемо гадати, припущення якісь висловлювати. Нема точних даних, але є підтвердження, що такий літак був збитий. Також за минулу добу, оскільки значно зросла кількість бойових зіткнень, більше ста їх, то і ліквідовано російських окупантів у ході цих наступальних дій значно більше з'явилося у статистиці нашого Генштабу. Зокрема, повідомляють про вісімсот двадцять знищених окупантів. А ще привертає увагу кількість знищеної бронетехніки ворога – тридцять чотири танки, дев'яносто одна бойова броньована машина. Дуже багато бронетехніки, так багато не було уже давно. Це означає, що палили цілими колонами, і зараз, зрештою, ми побачимо і відео підтвердження того, як це відбувалося в районі Авдіївки. Спочатку кілька слів про Бахмут. В Бахмуті у нас ті ж самі два райони залишаються гарячими. Це район Берхівки, Богданівки, Григорівки, Оріхово-Василівки на півночі, де за останню добу, власне, відбувалися позиційні бої і про якісь зміщення лінії фронту не йдеться. Тут загалом ситуація складна і жодна сторона не має переваги. А от в Кліщіївці, Андріївці продовжується тиск наших військ і третьої окремої штурмової бригади, і інших підрозділів, які тут працюють, десантно-штурмових наших бригад по лінії залізниці і за нею в районі ось цих ставків продовжується робота із витіснення ворога на схід у бік Одрадівки у східному напрямку до траси Бахмут-Горлівка. Наразі бачимо, що за минулу добу змін на карту тут внесено не було, однак повідомлення з цього району полягають переважно в тому, що ініціатива і далі на боці наших військ тут, хоча ворог намагався контратакувати і десь перехоплювати ситуацію невдало з їхнього боку, з боку окупантів. Авдіївка зараз це головна тема усіх Оглядів, звітів фронту, повідомлень звідти, і пишуть про це багато і детально. Мова йде про те, що окупанти дуже активізувалися за минулу добу. На світанку ще зночі почалася артилерійська підготовка, били по промзоні Авдіївки. Ми зараз тут увімкнемо супутниковий шар, щоб побачити, де саме місто розташоване. Отже, ми бачимо, що по залізниці, яка проходить приблизно от посередині цього укріпрайону, ділить його приблизно посередині, навколо цієї залізниці і розташоване місто Авдіївка, промзона, якраз коксохімічний завод, інші, інші підприємства, які тут розташовані. І цю промзону якраз ворог намагався обстрілювати. Ми бачимо, що тут є декілька висот териконів. Ось ця сіра пляма, це висота дуже важлива для оборони району північного, от Красногорівка, Веселе, звідки ворог намагається наступати. І ці висоти під контролем Збройних сил України. Це важливо тут для розуміння тих позицій, які контролюють наші військові, і куди намагаються прорватися окупанти. Росіяни ж били, як ми знаємо, в попередні декілька діб прицільно і по залізничному вокзалу, намагаючись паралізувати тут поставку боєприпасів, роботу залізниці. Залізницю вони обстрілюють там постійно. Ну, саме руйнування приміщення залізничної станції в Авдіївці, воно нічого, звичайно, не значить. Важить колія і стан. Але те, що вони намагаються прориватися фізично до залізниці, це теж свідчить про їхнє розуміння завдань, так, які, які стоять перед ними, аби е, оточити Авдіївку, і вони намагаються втілювати це, втілюють невдало, але от е, про, спроби прориватися від Красногорівки до Степового, до Бердичів були з боку окупантів. Їхня пропаганда почала відразу ж гудіти, що це вдалося зробити, що цей прорив здійснено, вже до Степового, до Бердичів дійшли якісь там отряди і так далі. Це все виявилося брехнею і вигадкою, вже не вперше, вже були хвилі атак на Авдіївку, наступальні операції з боку ворога, і там теж тоді вони супроводжувалися такими коментарями, що мало вже от у, у Степовому вже зайшли туди окупанти, і потім було зрозуміло, що це все е, просто брехня пропаганди російської, і максимум, що вдавалося ворогу, це підбиратися ось до цієї залізниці, до залізничної гілки біля Степового, звідки вони були раніше відкинуті. Зараз же чергова нова така спроба була здійснена і теж невдало. В бік Кераміка Новокалинового теж ворог намагався прориватися, отже, дуже гарячою була оця ділянка фронту. Крім того, є у нас кадри того, як окупанти намагалися прориватися із півдня, це Первомайське, Водяне, Опитне. Там цілими колонами вони шурували з бронетехнікою, йшли вперед. Є доволі таке кумедне відео, яке багато хто розтиражував і прокоментував. Це рух колони, якраз ось ми бачимо ці кадри в районі Водяного, попри ставки, і передня бронемашина, головна бронемашина перекидається з містка, просто падає, кілька переворотів, кульбітів робить, з неї там виліз екіпаж, і вони повтікали, і вся ця колона розвернулася. І дуже багато кадрів з району Авдіївки, підбитих російських бронемашин, танків, які горять, Б М П, які горять. На ще одну колону бачимо, її теж було розбито. Ну, ми всі відео не будемо показувати, бо є просто кадри, де і піхоти дуже багато знищено ударами птурів, коли піхота біля Б М П товчеться російська, прилітає українська ракета протитанкова, і це все розносить на друзки. І, відповідно, ця статистика, тридцять чотири танки, більше дев'яноста броньованих машин, очевидно, відповідає дійсності, близька до, до того, що реально відбувалося на полі бою, тому що довелося просто таки громити, нищити усі ці бронеколони, які рухалися на Авдіївку, і не тільки на неї, ще кілька інших ділянок фронту теж там подібні речі відбувалися, але основне – це Авдіївка. Тут три приблизно батальйони було задіяно росіян у цьому районі. Взагалі тут солянка російських різних окупаційних військ розташована в цьому районі. Це і Шторм Зет, от шойгісти, це і всілякі там так звані ДНРівські формування, от Сомалі ми бачимо, інші там і регулярні війська, сто чотирнадцяту мотострілецьку бригаду, морську піхоту і так далі. Тобто, в принципі, там є досвідчені, так би мовити, підрозділи з боку ворога, які знають цю ділянку, які розуміють важливість Авдіївського укріпрайону, який логістично важливий, стримує, сковує величезні сили ворога і загрожує цей укріпрайон, цей виступ Авдіївський самому Донецьку, бо тут максимально близько до Донецька підібралися наші військові в районі Опитного, Спартака тощо. От тому якраз, власне, і звідси з півдня теж намагалися вони штурмувати, атакувати. От якраз в районі Водяного ми бачимо це місце, де є ці ставки, місточок, де ворог намагався звідси висуватися. Закінчилося це все повним конфузом і значними втратами з боку окупантів. Це не означає, що завершено тут історію російських наступів, наступальну кампанію в районі Авдіївки. Очевидно, в найближчі дні ми побачимо її продовження, будуть підтягувати ще і ще резерви і атакувати Авдіївку. Ну, тим часом ми маємо новину, от просто зараз, поки пишемо наш огляд про те, що президент Зеленський прибув до е, Брюсселя і відвідав там безпосередньо е, зустріч у форматі «Рамштайн», е, вже офлайн, офіційно, особисто. Президент Зеленський взяв участь у такій зустрічі, ось якраз фото із е, цієї події, тут поруч Ллойд Остін, е, генсек НАТО Столтенберг і українська делегація, також присутній міністр оборони Умєров на цій зустрічі. Важливо, що обговорюється подальша стратегія співпраці із нашими західними партнерами, з країнами НАТО. Там якраз відбувається в Брюсселі в ці дні зустріч міністрів оборони країн НАТО. І крім того, озвучені оборонні пакети допомоги зброєю Україні з боку США, Німеччини, Британії та інших країн. Особливо німцям величезне дякуємо за «Петріот» ще один, і за системи «Айріс-Т», а також за «Гепарди», установки, які допоможуть захистити наше небо от якраз цієї осені, цієї зими, коли росіяни, очевидно, посилять ракетні і шахедні удари по енергетичній інфраструктурі і загалом по Україні. Тож сьогодні з Рамштайна пильнуємо новини, тим часом рухаємося по карті далі. Старомихайлівка, Красногорівка. Тут була напередодні розбита велика російська бронегрупа, ми про це розповідали. Взагалі цей район Мар'їнки, Красногорівки зараз так само дуже гарячий, як і ситуація на півдні від Мар'їнки. От від, біля Вугледара окупанти вирішили активізувати ось цей е, східний фланг в районі населених пунктів Солодке, е, і Славне, і Новомихайлівка. От від Солодкого, від Славного на Новомихайлівку вони намагаються тут наступати, атакувати. Задум полягає в тому, що вони в лоб Вугледар не зуміли взяти, зараз вже подумали, що варто спробувати от на південь від Мар'їнки, на схід від Вугледара, пробувати от з цього виступу прориватися і таким чином покращити свою ситуацію на північ від Волновахи. Турбує окупантів те, що поруч тут Волноваха, важливий їхній логістичний центр, і від неї треба відсунути максимально фронт. Тобто фактично дуже от цей от виступ окупантів турбує, вони би хотіли тут вирівняти фронт.